Слава Ісусу Христу! Доброго дня, дорога Україна! Хочу поділитися з вами на рахунок того, що віра без добрих вчинків, вона пуста. Коли ми йдемо в неділю на служіння до Господа, в храм Господній, молимося, каємося в своїх гріхах, в своїх проступках. І нам стає спокійніше на душі, в серці, бо Господь нам все прощає, якщо ми каємося від щирого серця. І виходимо ми з храму, і ми вже через деякий час забули, що покаялися в тому, в тому гріху, і ми далі і за них вже і повторяємося в тих гріхах. Даже, наприклад, взяти ситуацію, що до нас підходить людина, просить допомоги, там, чи нагодувати її, чи допомогти в якихось других потребностях їй. А що ми тобі должні? Ми тобі нічого не должні. Тобто і цими поступками, як ми в житті злі, то наша віра, вона нічого не варта. Бо Господь від нас набагато більше требує і в вірі, і в вчинках в житті. Бо Він нам скільки всього в житті дає, що ми навіть не заслуговуємо на те. Подивіться навіть на життя, як люди страдають, сім'ями гинуть, не мають що їсти, з голоду вмирають, не мають що пити. І ми живемо, у нас все добре, і ми все одно жаліємося, жаліємося на життя. Ми навіть і того не заслуговуємо. І те, що Господь говорить за десятину, ми навіть йому і того не приносимо. І в жертву не приносимо в плані тому, що ми крім десятини, що ми маємо приносити в жертву ту, що ми і за недостатку її віддаємо во ім'я Господа. І цим і ми дякуємо Господу і прославляємо Його. Ділюся з вами не осудження когось, чи приклад когось конкретно. Ні. Я беру приклад свого життя, в якому я помилявся, і ділюся з вами з ціллю тією, що ви, можливо, якісь проступки свої спомните і їх і справите. Осознайте те, що ви робили неправильно.